Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі тридцять першого травня хмари, що з'являтимуться на небі вранці, протримаються у місті майже увесь день. Удень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень плюс двадцять три градуси, а вночі плюс тринадцять градусів тепла. На Тернопільщині тридцять першого травня хмарна погода очікується вранці та вдень, а увечері небо проясниться. Е, Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень плюс двадцять три градуси, а вночі плюс тринадцять градусів тепла. Передаю привіт всім е, колегам з Yes Original.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.